Всім привіт, привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І ми з вами на Круповках. Кручу, кручу, як би його, щоб сонечко не засвічувало. дев'ять часов, десятий час у нас. І ми з вами <laughs> по Круповкам, по гулькам. Ні, сьогодні не по гулькам, сьогодні по ділу. Я, звісно, не планувала ніде сьогодні виходити. Були у мене плани вдома. Ну, <laughs> сьогодні така ситуація. Трохи вчора стресанула, стресанула добряче. І щоб сьогодні не продовжити і не впасти в депресію, в мене це буває, якщо я стресанула і осталася вдома, лягла спати, то я не сплю, а реву. І тоді, ну, кому я зроблю лучше чи хуже? Всі на мене дивляться. Коротше, сьогодні я ви, витолкнула себе на вулицю <clears throat> і пішла по ділам. Знайшла собі діла, щоб не бути вдома. Е, які діла порішаю сьогодні? У мене ж очки затерті, я вам казала. От. Затерла їх вже об стіл, так сяк. Так що я буду йти зараз в оптику і попитаю, а там, де вони нам робили бадання, я очки беру тільки в них. Спитаю, може, вони шліфонуть скло, якщо вони шліфонуть. Якщо не шліфонуть, то може поміняють скло, скільки це буде стоїть. Ну, в общем, схожу, поузнаю. Зять каже, йому теж б не мішало поміняти скло, якщо вони міняють. Так що йду зараз, я думаю, вони з десяти часов, потихеньку, не спеша, схожу і спитаю. А потім вернуся, уже як узнаю, скільки це все стоїть. Тут є магазин. От зараз бачите, де машина стоїть. Зайду в цей магазин, він теж з десяти часов працює. Зайду в цей магазин. Ну. <laughs> Зайду в цей магазин і куплю цепочки на шию все-таки. Тут миють, миють асфальт, чи той ступеньки. В общем, зайду в той магазин, е, і там продаються цепочки, оці, щоб на шию. Бо очки мої були нові і хороші до тих пор, поки вони висіли у мене на шиї. Я ж знімаю прямі ефіри, і то читаю то на голову, то з голови, то на стіл. І я їх затерла. Так що багато розказую про очки, да? Коротше, дівчатки, е, куплю цепочку і зайду ще й в Росман або в якусь аптеку на обратному путі, тут є аптека. І куплю собі ще такі дешевенькі, щоб уже тягать так тягать. Ці як купляла колись, казала: "Боже, такі гроші, як я ж я їх буду берегти?" І я їх купляла, вони мені нравились.
Ну що ж. <coughs> Значить, що я вам хочу сказати? Перший раз в житті, прям цей раз, сьогодні, мені так хотілося, щоб можна було в Ютубові ділити людей. Щоб я могла розділити, оці дивляться, ці не дивляться. І ті, які дивляться, кого б я оставила, хто мені писав коментарі, хто мене підтримує, хто дійсно з нами проживає і переживає, то я б з вами сьогодні поділилася скрито отак. І ви б знали, що в мене на душі і що в мене болить. В нашому, в нашій житті очередні переміни. Фу, я вийшла, щоб не плакати. Переміни будуть, але я не можу зараз вам розказати нічого. І не знаю, як з вами поділитися, тому що дуже багато тих людей, які радуються чужому горю, тому я не хочу ділитися. Со временем, я думаю, щось скажу. Боже, як тут гуде. Дуже гуділо. Отключилася, бо невозможно так гудить. Фух. В общем, девочки, дуже багато, дивіться, який костюм. Дуже багато вам наговарювати не буду, бо не знаю ще про що казати. Сама нічого не знаю, але я е, <laughs> даю собі таке завжди нас, е, устав такий. Сьогодні з утра, ночі погано спала. Не треба дуже очаровуватися, щоб потім не розочаровуватися так, як я. Так що лучше понимать у п'ятдесят п'ять і в шістдесят, що вже нас долечка покидала так, що особо то довіряти нема кому. В общем, все, девочки. Ідуть переміни. Які переміни? Я всегда кажу, я перві дні отак воспринимаю все. Потім вздихну, видихну, вдихну хорошо і видихну.
І розумію, що Господь нам дає такі іспитання, які ми обязані, должны їх пережити. Будемо переживати. Все, що Господь дав, все в торбу. Сейчас іду в оптику. Що буде там? Поділюся з вами. Дівчатки, ви не сильно. Ну, пишіть, звісно, мені підтримка, що ви коли пишете і підтримуєте, це дуже хорошо. Ну, якщо ви будете в мене розпитувати, то в даний момент я більше нічого сказати не можу. Я ще раз кажу, я б дуже хотіла розказати і поділитися. Ну, ви розумієте, це YouTube, і я не можу. Поки так. Я думаю, прийде час, і я поділюся з вами і розкажу все. Це неизбежно, ви все одно зо мною, в моїй сім'ї, в моєму колективі. Ви по-любому це все побачите і почуєте. Ну, а поки так. Вовик на роботі, Богдан у школі, Ліда з Валіком на роботі, а я брожу. А що мені? Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину. В цій оптиці я все время. З першого дня, три года ми тут і три года в цій оптиці займаємося з очками. І зять, і ми. В общем, сейчас піду, узнаю. Так, дешево и сердито. Быстренько вийшла, яка смішна, волоси одросли. Так, дівчатка. Нічого не зробила з очками, ну, можу, вже розуміють мене, сама справилася. Автобуси гудуть. В общем, якщо одне скло, витирати не витирають, не натирають, нічого не роблять. Тільки треба міняти скло. Скло міняють. Одне скло, одне сто двадцять п'ять. Якщо обидва, то двісті п'ятдесят. І я, зять мені посоветував, каже, спитайте, якщо зробити бадання. Ну, якщо ти в них ру- купляєш нові очки, а нові очки стоять сімсот, вісімсот, чотириста п'ятдесят, то вони бадання роблять безплатно. Валік каже, якщо вже міняти скло, може, вже зрение по- помінялося, то, каже, зразу б треба зробити бадання і тоді вже поміняти на те скло, яке вам більше підходить. Ну, в общем, мої очки, якщо зробити, то буде, значить, двісті п'ятдесят і сімдесят п'ять. Бадання стоїть сімдесят п'ять. І поміняти скло двісті, двісті п'ятдесят, сто двадцять п'ять одне, якщо два, у мене обидва підтерті, е, двісті п'ятдесят плюс сімдесят п'ять. триста двадцять п'ять. Отак, ого, ніфіга собі. <laughs> Ой.
Так, а якщо зробити безплатне бадання і купити самі дешеві очки, то вони будуть десь так само. То, мабуть, оці треба оставити, вимить, натерти, вони ще бачать, а піти зробити безкоштовне бадання і купити собі дешевші такі за пределах трьохсот нові очки. Правильно я кажу чи ні? Все, будемо записувати, де не буде машин. Все, дівчатки, прийшли. Я все-таки зробила вывод, що вам легше зо мною ходити, як мені з вами. Бо я з вами хожу, і воно жарко, мокре, як миша. А ви собі і на вулиці побували зо мною, і все нормально, і вам не жарко, да? <laughs> Фу, притопала, можна ще ходити, я ще піду. З утра дощик ляпав, і я вділася, бачите як? Оділа прямо світерок під шию, спортивні штани, теплі, теплі носки, коротше, і пальто зверху. Я так находилася, я так заморилася, оце вдіта тягать на собі, сонечко вийшло, тепло, зараз можна в одному світері йти. І вже не стала вам по дорозі показувати, що я купила, ну з очками я оприділилась, дівчата. Значить, зайшла я в Росман, зразу зайшла в Росман, подивилася, в Росмані є вибор всякий. п'ятнадцять, дванадцять, ну по десять, дев'ять дев'яносто дев'ять, по десять я не бачила. Їх бачила за п'ятнадцять і взяла там, де п'ятнадцять. А у них, мабуть, скидка, і вони мені вибили їх за десятку, аж удивительно. За десять злотих оці очки, грязні, заламзані. Їх треба натерти. два і п'ять. І я, і Вовик носимо два і п'ять. Купила я оці, зайшла в Росман, подивилася ціну, а тоді пішла в аптеку. Думаю, подивлюсь, яке ж качество в аптеці. Мені ж треба, щоб вони ще й на мені вигляділи як-небудь, бо і так страшненько, а ще очки страшненькі одіну. Ой, оці я довго вибирала, приміряла. Ну, так як на них треба зараз триста з лишнім злотих, я не готова. Я готова на триста накупити всякої мілочовки, але не очки. Може, це і неправильно, ну ось, о, купила собі в аптеці за сорок злотих, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Бачать дуже хорошо. І виглядають вроде би нічого. Я по сорок злотих буду, ну, я вже купила для них цепочки, так що так прям не буду я їх, <laughs> прямо так не буду їх уже тепер затирати. Хорошо на цепочки і на пальто зверху. Я ж їх беру з собою в карман, з кармана, в кармані телефон, ще щось. І, звісно, що ці затерлися. Вони ж дорогущі, вісімсот злотих, і я їх затерла, і їх не витруть уже більше. Ну, якщо їх зараз хорошо намить, натерти і повісити на цепочку, то можна зняти у влоговому відео. Я можу отак бачити.
А як я готую на кухні або прямий ефір, я їх туди-сюди на стіл, столу, бо ба- читати треба надіть, зняти потім як. І вони в мене затягують усі столи жирні, все, і я їх уграла. Так що купила я собі шикарні очки за сорок злотих. Я їх повішу на цепочку, зараз покажу вам цепочку, і отличні. Даже если тягать прям на кухні на кухню, то ось о, за десятку. Тоже нормальні очки. Тільки почепить на цепочку, їх хорошо натерти, отлично. Так за десятку, ну не опять отдать триста і опять за, уграть, як я уграла. В общем. Ліда мені сказала, де магазин оцих цепочок. У нас вони вже були. Вони дуже хорошо носяться. Пластмасові, бо металічна в мене була, замкнула мені переноску, упала на дивані і прям оцим одним уголочком і другим, і у дірки в оті. Як бахнуло, так я думала, в нас <laughs> прильот. <clears throat> Отака цепочка в магазині шість злотих. Я купила дві штуки. Очків у мене троє і три цепочки купила. Дві купила по шість і одну купила все-таки золоту. Для красоти, колись мені захочеться влоговий, то я, мабуть, на свої оці новенькі почеплю отакі золотенькі, коли-неколи їх буду одягати, не знаю. Може, вони почерніють, може як. Ну, понятно, що чотирнадцять така. Оті по шість, а оце чотирнадцять. Ну, я коли брала оці очки, то я собі купила чи за тридцять, чи за п'ятдесят злотих, не пам'ятаю цепочку. І вона почорніла дуже швидко. Так що зараз таке. Взяла е, душу свою трошки <laughs> чимось порадувати. Взяла оце таку за чотирнадцять і дві по шість. Поначіпляю, понатираю їх, на шию повішу, хорошо, удобно скинув, е, надів, скинув, надів, і воно не треться, не мнеться, нічого. Отак от. Е, да, купила я у аптеки оці за сорок, на касу прийшла, там у них висить як ото сонячні, е, на отому можна приміряти, оці мені більш-менш понравились, вибор був, можна було ще брати, ну так гроші. Е, Красиві всякі є. Е, Думаю, я на вісімсот оці взяла, лучше б я отакі брала раз у місяць. І на ті гроші так кожен раз разні, я була б у вас красива. <laughs> Не завжди одинакова. Ну ладно. Ну прийшла на касу, даю їй сорок злотих, вона ще щось, нічого більше, і дає мені здачу. Я кажу, а сумочку може яку-небудь зав'язати їх треба, закрутити по-своєму, кажу, все розумію. Пішла, принесла отаку коробочку. Футлярчик. Думаю, скільки ж вона за нього возьме? Нічого не взяла. Ну, ходять вони у футлярчик, ну тільки вона забула мені його зразу дати. В общем, отакі покупки. І салфеточки, слабость. Хотіла собі блокнот купити. От коли оце хочу себе побалувати чим-небудь, то я блокноти купляю. У мене їх уже стільки, я в них аби писала.
Не знаю, що це значить, але я в блокноті пишу все время якось криво, в бік, нема в мене. Я полола раніше так, отак, куди попало. В одну сторону досхочу, у другу сторону і так пишу точно в зошитах і в блокнотах. А це блокноти були всі в лінію. Я не пойму, що в цьому магазині робиться, ні одного блокнота не знайшла в клеточку. І в Росмані, між прочим, взяла, спитала в неї, вона каже, в лінію. Я вернула. От, так я взяла собі такі салфетки. Щось мені захотілося такого кубика. Треба з цим розбиратися з чатом, що зі мною робиться, коли отаке состояние, коли таке, коли тобі хочеться щось купити, можна розібратися з чатом, да, дівчатки? В общем, набалакала вам дуже багато, а дивитися нема чого. Сьогодні заходили в Lidl утром. Е, помните, я в якомусь відео казала два штуки отаких за дванадцять злотих. Я кажу: "Ліда, давай купимо", а вона каже: "Не надо". Я кажу: "Жадіна". <laughs> Я хотіла купити, вона сказала, не надо. А сьогодні йдемо, я їх взяла опять. Узяла і кажу, я хочу, ну у мене очі на них дивляться, я хочу, два штуки за дванадцять. А тоді вони тугенькі, каже Валік, вони ще будуть трошки, треба полежати деньок-два. А я то зараз хочу. А тоді дивлюсь збоку, за десять злотих отакий лежить. десять злотих це е, кілограм, а він обійшовся шість злотих. Це я відео записую, должна кричати, щоб усі чули. <laughs> В общем, купили, зараз з Лідою будем, буду її лічити. Ти прийдеш?
Я работаю.
А, вона працює. Прийшла мені рот закрити. <laughs> Все, дівчатки, дякую вам. Сьогодні вам таке відео ніяке, мені трошки важко, добре? Пойміть мене, пойміть. Я з вами з усім, з усім і з усім, з усіма поділюся. Нельзя ділитися з другими. Я так не хочу з усіма. Ви представляєте, таке ощущение, що є враги з усіх сторон, є, ну, друзі, є враги. І ти е, довіряєш тим людям, яким довіряєш, довіряєш, потім гоп, така та людина, якій ти більше всього довіряв, а вона тобі робить якусь. І ти потім не довіряєш нікому. Я, дівчатки, правда, дуже багато кому з своїх підписників довіряла, розказувала, ділилася. І бачу, як вони маніпулюють мною, коли хто як хоче написати, коли як хто. Я, коротше говоря, хочу всім посоветувати. Є Марія, не знаю, які фамілія, якщо заінтересує вас, то напишете, я вам скажу. Я не знаю, Марія в інстаграмі. Дівчинка, яка пройшла і Крим, і Рим, і мідні труби, можна так сказати. Вона така, возраст уже не молоденький, і зуби знімає в камеру, і все. Вона дуже матюкається. Дівчатки, я на ній зависла, і я хочу сказати, що треба бути такими людьми. Надо от будь нахер усіх посилати, от будь самі собою. Не, не треба ні на кого надіятися і ні на кому, нікому не давати ніякі надіжди. А я ще до сих пор п'ятдесят п'ять год, а я до сих пор Довірчива. Все, девочки, миру, добра, тепла, здоров'ячка, всього вам самого найкращого. До зустрічі. Нічого не буду казати. Все, пока. Давайте.